Вітаю вас на каналі V C E, і сьогодні хотілося б поговорити про систему кондиціювання. Перед тим як ми почнемо, не забудьте підписатись на канал та поставити лайки. На сьогоднішній день всі сучасні автомобілі обладнуються системами кондиціювання, адже це дає в літню пору року комфортну їзду водієві та пасажиру. Як ви знаєте, комфортна температура в автомобілі дев'ятнадцять двадцять три градусів відносною вологістю тридцять — вісімдесят відсотків. Система кондиціювання – це у нас складний механізм, який складається з багатьох агрегатів та вузлів. В першу чергу це компресор, конденсатор, сам конденсор, трубки низького та високого тиску хладагенту і також багато мілких запчастин, таких як клапана, Т Р В, датчики тиску та інше. Система кондиціювання також має і свої недоліки, адже при високому навантаженні вона дає високе навантаження на двигун, як правило, це на високих швидкостях, та що викликає за собою нагрузку на двигун та витрату палива. Але ця система є невід'ємною зараз, це система на всіх автомобілях, тому давайте розглянемо конкретно, що вона включає та що в ній такого особливого. По-перше, саме головний агрегат системи кондиціювання – це у нас компресор. На сьогоднішній день компресора у нас бувають двох типів – це роторні та поршневі. Зачасту це ідуть поршневі на сучасних автомобілях компресора, вони за типом підключення бувають двох типів. Це магнітна муфта, так, яка включає компресор, та з електронним клапаном управління. Ці системи з електромагнітною муфтою, як правило, зустрічаються на автомобілях з дев'яносто п'ятого року по дві тисячі дев'ятий, шостий, в залежності від марки та моделі автомобіля. З електромагнітним клапаном, з електронним, зустрічаються вже на більш сучасніших автомобілях. Це йде більш система вже на сучасних автомобілях. Ці системи мають між собою як недоліки, так і переваги. Система з електромагнітною муфтою дозволяє вам при невключеному компресорі у вас поршнева компресора сама не обертається, тим самим немає у вас нагрузки на сам компресор та його вироботку. На електромагнітному управлінні у вас компресор завжди працює в холостому режимі. При виключеному у вас поршнева група, вона працює у вас на холостому ходу. При включенні компресора він у вас обертається швидше, да, більше робиться тиск, тим самим система повністю починає працювати. Далі у нас радіатор-конденсор, да, також має важливу роль в цій системі, і за нею потрібно доглядати, перш за все дивитись на механічні пошкодження, також його очищати. Це радіатор знаходиться у нас, як правило, спереді автомобілю, і він більш підтверджений, да, у нас механічними якимись домішками, там зимою ви можете його бачити, як він пошкоджується, як він забивається. В конденсорі, як ви знаєте, у нас вже йде сам процес охолодження, да, фреону, там цикл вже дає вам прохолоду в автомобілі. На сьогоднішній день у нас є два види фреона, це ер сто тридцять четверта модель, яка йде більш на автомобілі з перших років, да, застосування автомобілів з кондиціювання по десь дві тисячі сімнадцятих років. На більш сучасних автомобілях вже використовується фреон ер один два три чотири ігрек еф. Це фреон більш екологічний, використовується на сучасних автомобілях, але і ціна його дорожча. Фреони у нас заправляються по автомобілям по характеристикам, дивляться, яка в нього система, скільки грам. Як правило, можна його або дозаправити, або замінити повністю. Для цього відкачується повністю система автоматичним приладом кондиціювання, звішується, скільки грам у вас було в системі, та дозаправляється наступний. Кількість по вашій характеристики для компресора. Також для системи з фреоном потрібно нам мастило. Мастило теж підбирається за характеристиками даного вашого компресора, служить для охолоджування самого компресора, да, адже це рідина, а також еластичності з'єднань всяких кілець ущільнювач для компресорної групи. Тому дуже важливо правильно підбирати фреон та мастило, адже неправильний підбір може призвести до виходу з ладу самого компресора. Тому звертайтеся до спеціалістів, та, які вам правильно підберуть фреон та мастило та порадять. Також проблема кондиціювання, да, на сьогоднішній день ви влітку включаєте компресор і у вас в машині з'являється якийсь неприємний запах. Запах або цвілі, або якогось грибка. Тому систему кондиціювання потрібно завжди підводити до сезону. Заміною в першу чергу це фільтра салона, який відіграє велику роль, адже у вас система може неправильно працювати і просто банально із-за забитого фільтра. Тому рекомендується міняти раз або два рази на рік. Вони бувають теж звичайні, антиалергенні та вугільні. Також на сьогоднішній день багато виробників у нас використовують так звані очищувачі кондиціонера. Вони бувають, як правило, у нас балончиком, їх називають як шайба. Ставиться він у вас десь всередині автомобіля або на правому пасажирському місці пасажира. Да? Включається кондиціонер на повну, включається рециркуляція, і ви її запускаєте звичайним натиском на цей балон. І на п'ятнадцять хвилин машину включеним кондиціонером залишаєте закритою. І тим самим ви вбиваєте бактерії, які є у вас в ваших решітках вентиляційних, да? І тим самим очищуєте і маєте приємний запах. Також у нас є інший спосіб – це очищування випарника. Метод є більш надійним, так, але потребує деяких навичок, А також, знаючи вашу конструкцію автомобіля, не завжди до самого випарника можна підібратися. Але якщо ви підібралися до нього, ця піна очисника, да, з собою представляє балон пінний з трубкою. Ви на сам випарник розпилюєте повністю піну, включаєте кондиціонер, запускаєте двигун та також чекаєте п'ятнадцять-двадцять хвилин, там, в залежності від виробника, скільки рекомендує. І тим самим ваш випарник очищується від пилу, бруду, грибка та інших продуктів, які попали на цей випарник. Після цього ви маєте чисте повітря в автомобілі для комфортної поїздки. Також давайте підведемо висновки, які проблеми у вас можуть бути з системою кондиціювання. Якщо ви включили кондиціонер і система у вас не працює, в першу чергу потрібно звернути увагу на сам компресор, працює ли, чи він, чи є в системі хладагент з мастилом, чи є у вас якісь посторонні шуми та стуки. Як правило, якщо у вас є якісь шуми, це зазвичай в компресору виходить з ладу сам підшипник компресора. Але може бути таке, що і вийшов з ладу і сам компресор. Тому потрібно звертатись до перевірених спеціалістів, да, які дадуть вам правильну діагностику цього агрегату. Адже сам компресор це є найдорожчим агрегатом в системі, і за його станом потрібно слідкувати, як можна сказати, цілий рік. Тому важливо не в літній період, да, коли ви активно використовуєте кондиціонер, а, наприклад, в зимній період, то кондиціонер також потрібно включати. Ваша система працює взимку, тим самим система у вас дає еластичність самим кільцям, самій системі, і тим самим кільця у вас не дубіють, не розтріскуються та придають їй еластичний і робочий вид. Не маєте утічку фріона і мастила. Тому важливо ще раз зимою також використовувати, адже система потрібно їй працювати хоча б десять-п'ятнадцять хвилин. Включили раз там на два тижні, на три тижні попрацював компресор, так, та й виключили. Також дивіться за станом салонного фільтра, щоб у вас не потіли вікна, щоб у вас було чисте повітря. І от також, ще раз повторю, потрібно міняти раз на рік або раз на два роки, в залежності від його стану та місця, де ваш автомобіль експлуатується. Також потрібно звернути увагу на компресора, які потрібно заправляти фреоном, який потрібен фреон, скільки потрібно мастила. На компресорах у нас є рекомендація, да, який потрібен фреон. Наприклад, ось ваговський компресор на компресор Мале дає в нас рекомендацію фреон ер сто тридцять чотири а, так, і oil, яке мастило. Зазвичай мастило в залежності від кількості грамів фреону у вашій системі, так і відповідає певна кількість цього мастила. Його не повинно бути не менше, не більше. Тому, якщо ви дозаправляєте фреон, майстер, який, да, займається заправкою фреону, він вже сам по кількості грамів в системі фреону, да, скільки потрібно заправляти, він вже додає автоматично на апараті заправки фреону мастило. Також в систему можна додати фреон на красник, да, який допомагає при витокі фреону десь з-під ущільнювачих кілець або з-під компресора. Під ультрафіолетом можна подивитися, де у вас є витік фреону. І також за допомогою цього звернути на проблемне місце в вашому компресорі. Тож підбирайте правильний фреон та правильну кількість мастила. Також в компресорах, які рекомендують завод-виробник, вони рекомендують, да, ваш фреон, от як, наприклад, цьому сто тридцять чотири А фреон. Але якщо ви заправите фреон більш сучасний, наприклад, да, ер один два три чотири ігрек еф, і під нього змішаєте з ним мастило, яке потрібно для цього фреону, то також система буде працювати і це не призведе до якоїсь поломки. Важливо під правильний фреон підбирати правильне мастило. Також є ще один важливий аспект. Якщо у вас була або заміна компресора кондиціонера, да, у вас він був вийшов з ладу, тим самим у вас в системі змогли залишитися залишки вироботки самого компресора. Як правило, це якась металева стружка. Так, тому при заміні нового компресора є така послуга, як промивання системи. Промивають повністю систему, але цієї системи є як і плюси, так і мінуси, да, в використанні. Плюси, можна сказати, це більш дешевий спосіб промивка, да?
не такий накладний, не потрібно розбирати більшу частину автомобіля. А з мінусів тим, що сам конденсор має дуже тонкі соти, і тим самим, коли ви промиваєте, дуже тяжко вимити цей весь бруд, да, який накопився з цих сот. І тим самим ви промивкою, ну, можете неякісно просто промити систему. І коли ви ставите номер, новий компресор, ця вся система розганяє і ці всі залишки заново у вас потрапляють до компресора, чим саме може призвести його до зносу, виходу з ладу самого компресора. Тож, більш правильна це заміна компресора та самого конденсора. Також важливо не забувати змінювати в радіатори кондиціонера. Є такий осушувач, да, який вбирає вологу та цей весь бруд затримує. Адже ви знаєте, що сама волога в системі кондиціювання це впливає негативно на її розширення, а також на її роботу самого фреона. Тому осушувач потрібно також за ним дивитися. Деякі виробники рекомендують його міняти раз в два роки, деякі в три. Ну, в залежності також, як часто ви використовуєте кондиціонер. Вони бувають плана такого, як гелеподібного наповнювача або матрично-сітчасті, в залежності від вашої моделі автомобіля і системи кондиціювання, які в ній використовуються. Тому використовуйте систему правильно, замінюйте правильно, вибирайте перевірених виробників. На сьогоднішній день це системи такі виробники, як Mahle, Denso та Valeo. Це виробники, які йдуть практично на всі марки автомобілів, їх виробники встановлюють з заводу, тому рекомендуємо ставити компресора та запчастини цих перевірених брендів. Дякую вам за увагу, до нових зустрічей на каналі V C E.